Щодо питань, пов'язаних з цим навчальним роком. Нас попереду ждуть виклики. Перший – відсутність стабільного електроживлення. Геннадій Федорович зібрав з вас попередню інформацію, що треба там 32 десь генератори потужністю від 8 до 16 кВт, але їх одноразово не знайдеш. Ви бачите, що зараз вся країна намагається купити, привезти, але це нагадує грудень 2022 року, коли ціни злетіли в рази. І зараз витратити всі кошти на один, на два генератора чи почекати тиждень і забезпечити всіх, ну, я думаю, що ми підемо по другому варіанту. Критичні потреби, які зараз є, наприклад, по п'ятій школі для укриття 2-3 виконком передав 10-кіловатний генератор, який у нас був в резерві, дизельний. Вчора це мали зробити. Сьогодні-завтра мають його підключити. По іншим об'єктам 6 дасть ДСНС, 6 є, ЖЕП Автозаводський вам віддає, да? Тобто ми посилимо вашу енергонезалежність. Тепер друге питання складне, яке нас чекає, це питання опалення. Ви знаєте, що у нас складна ситуація зараз з опалювальним сезоном, він не кращий буде, ніж минулий. Але я сподіваюся, впевнений навіть, що ми його пройдемо. Можливо, теплоносій буде знову на мінімумі. Тому, будь ласка, всі ті заходи з термомодернізації, які літом були проведені по деяким закладам, вони, звичайно, допоможуть. Але все, що ви робили до цього, ваші чудові технічні працівники, класні керівники в своїх кімнатах класних, утеплення, перевірити щільність вікон, де старі дерев'яні, заклеїти їх, зробити так, щоб тепло з закладу не виходило. Тому що зараз питання тепла буде дуже складним. Третя складність, яка у нас є. Третя складність – це відповідальність. От відповідальності хотілося б більше, тому що кожен директор, кожен завуч, кожен педагог на своєму робочому місці відповідає за життя і здоров'я дітей. Ну і з того, що хотілося ще сказати, зараз ми переглянемо невеликий фільм про укриття, я потім прокоментую деякі речі для того, щоб, можливо, зняти питання, якщо вони будуть виникати.
Війна щодня підносить нам нові виклики. Війна внесла зміни в кожну сферу нашого життя, зокрема й вплинула на освіту. Для Кременчука одним із пріоритетних завдань стало створення безпечного, комфортного, інклюзивного середовища для всіх юних кременчужан, як школярів, так і вихованців дитсадків. Для цього місто, попри всі складнощі, організувало навчання таким чином. Відкрило групи з короткотривалим перебуванням дітей, водночас зберегло мережу спеціальних. Також зменшило кількість дітей у групах, аби вихователям було легше піклуватися про малечу. Юні кременчужани навчаються за різними формами – очна, змішана та дистанційна.
Багато українців, зокрема й мешканців нашого міста, змінили свої місця проживання. Із очевидних причин зменшилась і народжуваність в Україні. Тому, аби зберегти ресурси та якісно організувати навчальний процес, прийнято рішення реорганізувати 7 дитсадків шляхом приєднання їх до інших закладів освіти. Отож, спискова чисельність станом на 1 вересня складає 5549 дітей. Загалом із 41 садка в 2024-2025 навчальному році будуть працювати в очному режимі 34. Вони мають власні укриття або користуються сховищами інших закладів, а це 83% від загальної кількості закладів. У режимі повного дня працює 31 заклад, 3 в режимі короткотривалого перебування з двозмінним графіком роботи. І ще 7 дитячих садків, на жаль, станом на 1 вересня працюватимуть дистанційно. Але в трьох із них роботи з облаштування укриття вже завершуються. І як тільки будівельники закінчать, заклади запрацюють у режимі офлайн. У школах так само активно ведуться ремонтні роботи, аби повернути всіх школярів до очного навчання. Усього в Кременчуці працює 32 заклади загальної середньої освіти. Це 9 ліцеїв, 22 гімназії та одна початкова школа. Перспективна мережа на 1 вересня 2024 року – 19 тисяч 286 учнів. Із них за дистанційною формою будуть навчатися 900 учнів, за змішаною – понад 16 тисяч і очно – 2 тисячі. Загалом у місті вже 33 повністю готових відремонтованих укриття, а до кінця цього року відремонтують іще 6. Окрему увагу приділяють питанням інклюзивності та доступності. У низці сховищ передбачені підйомники, безбар'єрна підлога та санвузли для маломобільних груп населення. Проте є школи, у яких взагалі неможливо відремонтувати підвальні приміщення. Рішення знайшлось і для них. На території двох шкіл – Малокохнівська гімназія номер 14 та Потоківська гімназія номер 33 – побудували нові модульні укриття, де діти можуть навчатися у безпечних умовах. Окрім цього, у 2024 році відремонтували укриття в міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього». А вже ж на облаштування сховищ із міського бюджету виділяли немалі кошти. Усього за 3 роки війни сума становить понад 165 мільйонів гривень. І це лише на ремонти. А ще понад 1,5 мільйона гривень направили на вогнезахисну обробку покрівлі, придбання пожежного інвентарю, вогнегасників та виготовлення схем евакуації. Пожежна сигналізація та системи оповіщення – невід'ємна частина безпечного середовища для дітей у часи війни. У 2023-2024 роках їх встановили у 68 закладах освіти, а це складає 90% від загальної кількості закладів. Для порівняння, до 2023 року пожежна сигналізація та система оповіщення була встановлена лише в 4 закладах освіти.
Місто залучало до облаштування укриттів і міжнародних партнерів. Наші друзі з Данії передали для Кременчука меблі на загальну суму понад 12,5 мільйонів гривень. Паралельно із ремонтом укриттів піклувались і про матеріально-технічну базу шкіл. У 2023 році для Кременчуцького ліцею номер 6 «Правобережний» закупили два комп'ютерних класи та інтерактивний комплекс, для Кременчуцької гімназії номер 29 – чотири ноутбуки та оргтехніку. Також для 30 закладів загальної середньої освіти виділили кошти на придбання комплектів мультимедійного обладнання для 157 класів.
У нас є певні питання по центральним школам. Дуже складна ситуація, тому що високі ґрунтові води, насправді є питання по створенню фактично нових об'єктів укриттів. Це 11-й ліцей, це 19-та школа, це 10-та школа, але і по ним питання вирішено. Питання 10-ї школи візьме на себе частково міський палац культури, частково візьме на себе по домовленості один з офісних центрів, ну і департамент освіти, я думаю, не відмовить і в цьому році. По 19-й школі Академія майбутнього, два укриття готово, але земля ще не вивезена, да, Геннадій Федорович? Фільм будемо показувати мій чи ні? І мій. І мій, добре. Не вивезена, але ці роботи ми обов'язково завершимо, і найближчим часом всі ці укриття будуть функціонувати, і 19-та отримає все те, що потрібно для розміщення дітей. На наступний рік у нас великі плани по залученню фінансування зовнішнього на будівництво на 11-й ліцей. Ми хочемо залучити кошти, які надають державні українські банки. Є перспективи створення потужного комплексу укриттів в 24-й, як я вже сказав, в початковій школі і в старшій школі. Ну і продовжимо роботу по укриттям дитячих садочків. Ті, в кого з вас укриття 2, 3, 4, 5 у декого ідуть в роботі, вони теж не зупиняються, вони рухаються. Наше завдання – вивести дітей в однозмінне навчання максимально по всім школам, де це можливо.